Вітаю! Це 5 подій дня 25 червня на Tsybulko TV. Отже, говоримо про наступне. Подія перша. НАТО. Саміт НАТО в Гаазі. Лише вчора там відбулася конференція з озброєння, де про Україну і для України було багато сказано гарного. І от тепер саміт НАТО, повернення спільного ворога. Нарешті НАТО зібралось і не для фотосесії. Якби тривожні очікування не декламувалися напередодні саміту, але сам саміт в Гаазі за підтримки Трампа, так, того самого Трампа, ухвалено декларацію, яка прямо називає Росію головною довгостроковою загрозою для Альянсу. Навіть Китай не згадався. Ну, не згадували Китай, тому що Китай цивілізованіший і договороздатний. І це вам не про клімат говорити. Тут все по-дорослому. 5% від ВВП на оборону до 2035 року. Путін, напевно, поперхнувся борщем. Тепер він офіційно глобальний жупел для Заходу, лякачка для Заходу. Дехто вже скуповує шоломи, не тільки військові, а й політичні. Дехто замовляє нові сюжети на телебаченні. Але в цілому Трамп виглядав дуже цікаво на цьому саміті, адже організатори, генсек НАТО, власне, планував дуже короткий саміт, щоб, не дай Бог, за більш тривалий термін не встигли пересваритися, зокрема, російські агенти, такі як Орбан чи Фіцо, могли б влаштувати ряд демаршів. Демаршів не трапилося. Ну і подія друга. Зеленський Трамп. 50 хвилин для оборони та дронів. Багато хто з українських експертів висловлював занепокоєння з приводу того, що або Зеленський просто не зустрінеться з Трампом, або ця зустріч може трапитися аж занадто скандальною. Але на полях саміту Зеленський виторгував у Трампа не автограф, а 50 хвилин уваги, що в цій кампанії вважається вже дипломатичним проривом. Зеленський говорив про ППО, захист міст, співвиробництво дронів і навіть про те, як Росія надіслала замість українських тіл українських військових трупи своїх Навіть важко сказати, хто це такі, ну це точно не воїни. Отже, Зеленський інформував Трампа про фактаж на полях бою, напевно, щоб не плутав реальний фронт із сюжетами з Fox News. Цікаво, чи повірить Трамп, що Путін не виграє, чи просто почекає, скільки встигне, і як цим часом розпорядиться оборонна промисловість США. Адже ідея закупівлі на кошти Євросоюзу для України американського озброєння, вона не нова, але вона дуже плідна і вона раціональна. Вона дає і розвиток американській оборонці, і шанс досить вдало захиститися від російської агресії і зберегти життя і воїнів, і мирного населення. Подія третя. Ядерний Іран. Удар був, результат, ну, напевно, не той, який декларувався Трампом. Американці гордо завдали удару по трьох іранських ядерних об'єктах. Кажуть, місія виконана. Але звіт ДІА натякає, бомбу Іран може зробити. Все одно, тобто ядерна програма Ірану відстрочена на місяці, якщо не на пару років. Підземні бункери завалило входи, але вони вціліли. Уран переміщено, боєприпаси, якщо вони вже були підготовлені, не знищено. Керолайн Левіт, спікерка Білого дому, взагалі звинуватила журналістів у спробі принизити Трампа і принизити результат Сполучених Штатів. Ну, такий поспішний звіт і оголошення про перемогу і скомкана поведінка Ірану справді створює відчуття небувалого успіху для Трампа. Тільки тут не треба принижувати роль Ізраїлю, бо найважливішу технічну роботу, зокрема знищення ППО, виконав Ізраїль. Тому виглядає так, що операція нинішня, вона не скільки про знищення режиму Аятол, скільки під накачку рейтингу Трампа. На жаль, бо в українців є свій рахунок до Аятол. Цей загиблий український Боїнг з українським екіпажем. Слава Богу, на борту не було пасажирів українців. Але шахеди, які падають нам на голову, це окремий рахунок.
Подія четверта. Путін боїться Бразилії. <laughs> Не самби і не самбо, а Міжнародного кримінального суду. Путін раптово передумав їхати на саміт БРІКС у Ріо. Причина проста. В Бразилії діє ордер Міжнародного кримінального суду. І хоч саміт великий, клітка МКС ще більша. Тому замість Путіна поїде вічно похмурий кінь російської дипломатії Лавров. А Путін онлайн, диктатор нового покоління, зум-вбивця, онлайн конференц-спікер. Бразилія не змогла гарантувати безпеку, так кажуть в Кремлі, або не захотіла, або арешт президента в прямому ефірі трохи too much, навіть для Латинської Америки. Ну, нагадаю, що Путін боїться навіть летіти до Швейцарії, яку пропонували як переговорну країну. Тому Путін готовий залітати на перемовини лише в ті країни, які, по-перше, не визнають, не ратифікували Римського статуту і не визнають дію Міжнародного кримінального суду. Ну і подія п'ята, сусідська, Румунія. Нарешті в Румунії новий уряд, старі обіцянки і європейський шарм. Румунський парламент обрав нового прем'єра Іліє Боложана. Голосів з запасом, ультраправі демонстративно пішли із зали. Проєвропейський, спокійний із планом до 27-го року. Уряд з міністрами від лібералів і соціал-демократів. Присягу склали під фанфари. І поки в Румунії уряд змінюється за правилами, в Росії лише виносом тіла, як кажуть, лише після труни. Європа така різна, але Румунія робить усе, щоб бути в тій частині, де прем'єри не бояться літаків і не бояться сусідів, тому що самі доброзичливі і отримують доброзичливе ставлення від сусідів. Румунія для України стала справжнім відкриттям, адже у нас якесь було дуже насторожене ставлення, очевидно, це пам'ять Другої світової, ну і комуністична пропаганда. Але маємо доброго сусіда. Отже, в підсумку 25 червня Трамп на саміті, як Трамп на весіллі. Всі на нього дивляться, але ніхто не впевнений, чи він гість, чи наречений. Росія знову ворог номер один, тепер уже сертифікований ворог. Путін у Зумі, а не в Бразилії. А іранські бункери пережили чергову переможну атаку. Тим часом Україна у кожному заголовку, бо ми в центрі і на передовій, і на перших шпальтах.
Підписуйтесь на Tsybulko TV. Ми тут говоримо щодня про події дня. Говоримо про події, які формують наше майбутнє або тим чи іншим чином впливають на наше майбутнє.